Всім привіт! Сьогодні у нас 30 грудня 2023 року. В даному відео мова піде про те, як оприділити, чи дозимують бджолосім'ї до весни і з ними буде все гаразд. З свого досвіду можу вам сказати, якщо бджолосім'ї дозимували до Нового року, в них невелика кількість підмору, вони неактивні, в них є корма. І якщо ви заглянули по сім'ях, в них не менше як 5 улочок, то такі бджолосім'ї майже 100% можу вам з певненістю сказати, що дозимують до весни і далі в них буде все гаразд. Тому що в неблагополучних бджолосім'ях, як правило, до Нового року вони починають або осипатися, або осипаються і стають активні. Тому ось так можна оприділити, переглянути зверху в даний час бджолосім'ї. Якщо в них 5-6 улочок, невелика кількість підмору, то такі бджолосім'ї перезимують і все з ними буде гаразд. І зараз я наглядно разом з вами подивлюся декілька бджолосімей, подивимося, що в них робиться в гнізді, який стан, яка кількість підмору. Значить, я відкрив пів ряду, тобто зняв утеплення, щоб мені нічого не мішало. І попідряд хочу вам показати, як себе почувають сім'ї. Значить, в даній сім'ї по підмору, як ви бачите, практично немає. Будемо дивитися, як вони сидять. Ось дана бджолосім'я в передній частині. Вулички від заставної до заставної. Получається у них 6 вулочок. Раз, два, три, 4, 5, 6. Чудово сидить. Так, йдемо далі. Ось слідуюче. По підмору, як ви бачите, біля заставної немає. Ну і під рамочками теж, я думаю, там мінімальна кількість, тому що якщо він є, то він за заставною появляється, його доволі багато. Дана бджолосім'я улочка 2, 3, 4, 5 на 5 улочках сидить.
Ось слідуючу. По підмору, як ви бачите, практично також немає. Ось так вони сидять. Улочка 2, 3, 4, 5 і в шостій також є. Все, закриваємо їх. Бачите, тут ще кормова рамочка стоїть, не витягнув її. Можна її забрати зараз. Ось така чудесна рамочка, повномедна. Заберу її заодно. Так, ось так вони сидять. По вулочках раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сьомий також є. Тобто, якщо бджолосім'ї в даний час ось так себе поводять, підмору практично немає, то в них зимівля проходить хорошо, без із'янів. Бачите, ось волога виходить з гнізда. По підмору практично немає. Ось так вони сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Від заставної також є, просто понижче сидять. Так. Ну і зараз останній лишається. Подивимося, що в цьому. І можна зробити деякі висновки. По підмору практично немає. Так. Ось так вони сидять. По вулочках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І від заставної також є. Там щілина мала, вам не видно. Все, дякую за перегляд та до зустрічі.